Вітаю, друзі! Найвпливовіший завгосп України і одночасно голова Офісу президента Андрій Єрмак в Сполучених Штатах. Ні, це не гастролі, це навіть не поїздка для того, щоб кардинально змінити ситуацію, це, це зовсім інше. Що це? Ми зараз про це поговоримо, але спочатку про те, які результати у Андрія Борисовича в Сполучених Штатах. Він зустрівся з Марко Рубіо. Спочатку допис Андрія Єрмака. У Вашингтоні зустрівся та поговорив з державним секретарем США та виконуючим обов'язки радника з національної безпеки Марко Рубіо. Обговорили ситуацію на фронті, необхідність посилення підтримки України в сфері протиповітряної оборони. Також поділилися думками про зустрічі з росіянами у Стамбулі. Ну, як бачите, офіційна заява, але маленький нюанс. От як проходила зустріч. Це фото, яким проілюстрував свій допис сам Андрій Єрмак. Так, це зустріч з держсекретарем. Протокольна? Ну, <clears throat> має величезні су- су- сумніви. Єрмак зустрівся з держсекретарем Рубіо і навіть сфоткався з ним як доказ того, що з ним хоч хтось говорив. Зустріч пройшла перед відкритими дверима у коридорі. У коридорі? Навіть не в кабінеті. І якщо б це було в кабінеті, то була б протокольна зйомка, але жодної протокольної фотки немає. Значить, чекав під дверима. Цікаво, скільки годин. А взагалі це той випадок, коли і на порог не пустили. Да. З'їздив один результативно і потужно. Але хоч костюм показав, дійсно, що може приїжджати не в оліві, а в костюмі. А що сталося? Дуже цікаво. Але, знаєте, це дуже показова історія. Показова і ганебна, бо зустріч у дверях показує, що домовитись про офіційну зустріч з держсекретарем не вийшло. А не пустили, не захотіли спілкуватися. Більше того, наскільки я розумію, всі зустрічі, які відбувалися, були через лобістів. Значить, навіть лобісти не змогли домовитись, зустрітися, не змогли домовитись з Рубіо, зустрітися з Єрмаком. Не хоче. А хоча Андрій Борисович прилетів не просто так. Він прилетів, щоб показати, що з ним можна говорити. Він той архітектор взагалі політики, який тільки може бути. Особливо на тлі тої статті, яка вийшла в політику. Кажуть, що в Офісі президента її сприйняли як похвалу. Але там жорстка критика, яка показує, хто такий Єрмак. І після цього Deep State взагалі не дуже хоче спілкуватися, хоча і раніше він не дуже хотів спілкуватися з Єрмаком. Давайте проаналізуємо поїздку Єрмака з точки зору не емоцій, а результату. Ми пам'ятаємо, що це ж не перша поїздка Єрмака до Сполучених Штатів. До речі, полетів він на державному борту президента. Сам він користуватися їм не може, тому взяв з собою віце-прем'єрку і Тому, якби, можуть скористатися. Але гроші за це платить держава. Держава – це платники податків, громадяни України. Тож, який результат після кожного польоту до Сполучених Штатів у Єрмака? Давайте подивимося. Перший польот, ми пам'ятаємо дуже добре, коли в Конгресі повинні були ставити на голосування або не ставити закон про підтримку України на шістдесят мільярдів. Єрмак прилетає, хотів сказати, я от просую цю історію, я допомагаю, я зможу. Навпаки, не поставили на голосування. Єрмак повернувся до України. Мені здавалося, що більше таких піар-акцій не буде. Він зрозуміє, що це робити не треба. Ні, не зрозумів. Полетів знову до Сполучених Штатів, коли підняли питання на можливості нанесення Україні, Україною ударів по Росії далекобійною зброєю. Всім здавалося, що це майже проголосують, і Єрмак полетів, щоб притулитися до цього, щоб сказати, це ж я зробив. Бачите, це я, ну як і з тою історією. І знову ніякий результат. Не дали дозволу. Знову після візиту Єрмака. Треба ж робити висновки. Ні, не зробив. Трамп виграє вибори, і в листопаді двадцять четвертого року Єрмак з Умєровим знову прилітають до Сполучених Штатів. Налагодити стосунки з оточенням Трампа, з майбутньою адміністрацією, поговорити. Але навіть генерал Кіт Келлог, Кіт Келлог, вибачте, відмовився з ним зустрічатися. І лобісти його не переконали. Хоча це була не безкоштовна історія, і лобісти готові були платити фонд Келлога і допомагати в будь-яких питаннях, але ні. До речі, зараз теж зустрівся з Віткофом, ну тим, яким постійно літає до Путіна. Один рішала, зустрівся з іншим рішало. Тут без питань. Рішала з рішалою завжди побалакають, але нічого порішати не зможуть. Е, найцікавіше в цій ситуації, що результат, який хотів отримати Єрмак, це прилетіти в Сполучені Штати напередодні голосування за закон Ліндсі Грема, яким повинні були направити санкції проти Росії, п'ятсот відсоткові мита, які повинні будуть платити всі, хто купують нафту, газ, уран і все інше у Росії. І це повинні було голосувати в парламенті. І Єрмак примчався. Ну як притулитися, що це він теж от досяг результату. Він, до речі, писав про це, що там хочу я проведу переговори, допоможу там людям зрозуміти, що це треба голосувати. Тут виходить Трамп і каже, прошу не голосувати, за це зараз не треба. Це чергова фіаско Єрмака, який, коли прилітає, Україна нічого не отримує. Може, все ж таки досить цієї піар-дипломатії, яка не призводить до потрібних результатів, але призводить до витрат, великих витрат державних грошей на польоти до Сполучених Штатів нашого найвпливовішого рішальє України. Взагалі, те, що ми побачили, це черговий раз показує, що неспроможні люди з оточення Зеленського чогось досягнути.
Єрмака не сприймають і не будуть з ним комунікувати. Треба посилати тих людей і відправляти до Сполучених Штатів, які мають комунікації, можливості, знайомства, старі відносини, досвід та авторитет. Хоч би дипломатів. Так, дипломатів, які можуть вести переговори. І їх багато, до речі. Це може бути, ну, наприклад, Валерій Чалий, який був послом в Сполучених Штатах і може комунікувати і досягати результату. До речі, він і досі комунікує з величезною кількістю як дипломатів, так і політиків в Сполучених Штатах. Це може бути пан Пристайко, який був міністром в першому уряді Зеленського, але якого звільнили з послів Великій Британії через те, що Зеленському щось не сподобалось у словах Пристайко. Це може бути, наприклад, пан Турчинов, який має величезну повагу серед баптистів і авторитет, і може досягнути теж результату на е, рівні релігійного діалогу. Це можу, та я можу ще далі і далі називати прізвища. Політики, релігійні діячі, дипломати, громадські діячі. Це люди, які можуть досягнути результату. Так, вони не з команди Зеленського, але кого цікавить команда Зеленського? Цікавить і результат в інтересах України. Але полетів Єрмак. Реакцію ми бачимо. Його не сприймають. З ним не хоче комунікувати Дипстейт. Ця фоточка – це ганьба. Він викладає фотку, щоб показати, що хоч хтось з ним говорив в коридорі, де він чекав на Рубіо. Ну це ж смішно. Ще б біля туалету почекав. А, взагалі, це піар-вихлоп, не більше. І те, що ми бачимо, негатив. Дивіться, візит Єрмака якось дивно співпав з тим, що міністр оборони США Піт Гегсет не тільки відмовився літіти на Рамштайн, а ще й перенаправив на Близький Схід взривателі для ракет, що були зарезервовані для України. До речі, він навіть відмовився е, говорити, включатися на Рамштайн по відеозв'язку. Це говорить про те, що Сполучені Штати не лише дистанціонуються від війни, а наша дипломатія програє по всіх напрямках, бо цього не можна було допустити. Але хто може домовитися, щоб Гегсет летів? Єрмак? Ні. А може на рівні посла? Ну, американці давно сказали, що поки не замінять посла, не буде ніяких комунікацій. Як би ми не ставились позитивно до Маркарової, реакція повинна була бути вже давно. Але, мабуть, комусь це не цікаво. Або влаштовує, що такі відносини у Сполучених Штатів з Україною. Це провальний візит. Провальний візит. Гегсет не летить, не полетів, а взривателі передали на Близький Схід. Розумієте, Є ще одна проблема. Не проголосували той закон, який би всі хотіли. Загалом ми бачимо, як українська дипломатія Сполучених Штатів пасе задні. І треба все ж таки щось змінювати. Ну, добре, що хоч Юлія Свириденко змогла все ж таки провести зустріч, я заплановано з міністром фінансів США Бассетом, а, і це про інвестиційний фонд, і копалини, які от-от запустять, і те, що а, наші копалини підуть до Сполучених Штатів. Це дуже добре. Цікаво, коли зброя зі Сполучених Штатів піде до України. Наприклад, ті ж самі взривателі. До речі, а що там з гранатами, що там з ракетами, що там з літаками, що там з безпековими гарантіями? Бачите, починаю з дрібненького. Пішов до максимуму. Але що з цим? Ну, тому що безпекові гарантії були під е, копалини. Ну, дають безпекові гарантії, користуйтесь копалинами. Копалинами користуватися можуть. До речі, дві угоди до них засекретили, що ж там такого цікавого. А ще ані безпекових гарантій, ані зброї поки. Важка історія. Взагалі, мені здається, що цей результат був передбачуваний. Але Єрмак полетів до Сполучених Штатів, щоб отримати перше, можливість попіарити, що це він дотиснув конгресменів і вони проголосували, а голосування не відбулося. Ну, треба ж було хоч трохи вивчати, що відбувається в Сполучених Штатах, тому що там в цей час говорять тільки про одне – про податкові льготи і про зміни до бюджету. І вони хочуть встигнути проголосувати за них до, до четвертого липня, Дня Незалежності Сполучених Штатів. Ну, треба ж хоч мізки мати, ну, хоч, хоч якось готуватися. Чим думав Єрмак, а чим думали ті, хто його готували? Чи може вони всі з одного місця? Так от, це перше. Друге, він хотів показати, що з ним можна говорити, він готовий будувати архітектуру взаємних відносин, там все що завгодно, а з ним не хоче спілкуватися. І максимальна зустріч з Рубіо, <laughs> яка відбулася, це коли він його підкараулив в коридорі. Ну, ще раз кажу, це показова історія. Ну і історія з Гегсетом, з взривателями і всім іншим показує, що дипломатія програє, наша дипломатія програє тому, що їм займаються такі люди, як Єрмак. Це було передбачено. Чи можна це змінити? Стовідсотково. Але для цього цим повинні займатися фахівці, люди з авторитетом, зі знаннями, комунікаціями Сполучених Штатів. Чи є ви такі в Україні? Величезна кількість. Але вони всі не в команді Зеленського. Ну тому ми маємо такі результати. Далі вибір за Зеленським. Або він змінює ситуацію, або все залишається так чи гірше.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і поширили відео. Дякую за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Бо З С У – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є З С У, є майбутнє України. Не буде З С У, не буде лише майбутнього, не буде України. Тому донатьте на З С У, приєднуйтеся до З С У, допомагайте З С У. І от тоді справді все буде Україна. Па-па.